Мене звати Онопрієнко Ірина, мені 15 і я з міста Суми.
4 роки Ірина займається боксом, і це був її свідомий вибір.
Батьки казали, ну, ти дівчинка, ти розумієш, що це буде боляче все. Я кажу, мам, тато, я хочу. І оце я хочу, ми пішли на тренування. Це було дуже, мені сподобалося з першого її тренування, я закохалася в цей спорт.
Війна не вплинула на рішучість Ірини продовжувати тренування.
24 лютого, і ти розумієш, що війна на дворі. Почалися вибухи, почались ракети, і я не знала, що робити. Але перше, я продовжувала займатися вдома, я просто хотіла цим займатися. Я не думала, що я буду виступати, я не думала, що я буду там десь кататися по зборах, я буду в збірній Україні. Я не думала о цьому взагалі. Я просто хотіла займатися.
На минулому тижні у Вінниці відбувся чемпіонат України з боксу серед юніорів в пам'ять загиблих під час війни боксерів та тренерів. Там Ірина, єдина з представників Сумщини, стала чемпіонкою України.
Ваговій категорії до 75 кг. А в цьому поєдинку за явною перевагою перемагає і стає чемпіонкою України з боксу серед юніорок 2024 року у місті Вінниця спортсменка червоного кута Ірина Онопрієнко, Сумська область.
В фіналі я просто розумію, що все, це відбір на Європу, я повинна його виграти. І я закінчила бій доскорово. І в другому раунді я просто її два рази відчитали в нокдаун, і мені підняли руку і сказали, все, ти виграла.
Ця перемога була другою перемогою Ірини на чемпіонатах України.
В цей момент це була радість. Це радість, і перша моя думка була, я змогла. Я присвятила цю перемогу своєму тренеру та своїм батькам та хлопцям зі Збройних сил України, тому що в мене тато військовий, і я присвятила цей поєдинок, цю перемогу, цей кубок, те, що я здобула. Я присвятила це 155-му батальйону.
В подальшому Ірина бачить себе чемпіонкою світу та олімпійською чемпіонкою. Про це зараз вона мріє і до цього йде через свої тренування.
Я зроблю все, бо я хочу потім піти після любительського боксу, я хочу піти в професіональний спорт. Я хочу займатися цим професіонально. Кожен спорт особливий по-своєму. Людина шукає ту стежку, по якій хоче йти сама.
Крім тренера, говорить Ірина, велика заслуга в тому, ким вона стала сьогодні – це підтримка батьків.
Бувало таке, що папа брав перчатки, ми з папою трішечки дуріли. Ну, це було весело. Батьки знають, батьки люблять мене таку, яку я є, І вони знають, що я цим займаюся, вони мене в цьому підтримують, і це дуже добре.
Тренер Ірини Ігор Курський говорить, в свій час він побачив в ній потенціал, і це бачення не зрадило. Вона вже є дворазовою чемпіонкою України. Що буде далі, залежить від неї. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.